Українська дизайнерка Олеся Теліженко, авторка колекції на Ukraine Fashion Week. Після початку широкомасштабного вторгнення вимушено виїхала з дітьми у Францію. Там прожила два роки, вивчила іноземну. Як вона відстоювала українську ідентичність? Зараз дізнаємося. Я вас вітаю, пані Лесю.
Вітаю, Вікторія.
Ви два роки прожили за кордоном. Як взагалі французи відгукуються про українську культуру?
Е, насправді вони дуже мало про неї знали на початку війни. Е, дуже довго їм Росія все, всі наші здобутки показувала як свої, і тому в них зараз розрив шаблонів, вони починають, ну, українці, це, я вважаю, нашою місією, показати французам, що є наше, хто є наш, із яскравих мистецьких особистостей і не тільки. І тому вони просто як з чистого листа починають, з першої сторінки книги вивчають Україну. Але я вам скажу, що вони дуже спраглі до української культури, їм дуже цікаво. І коли ми там робили фестивалі і пригощали українськими стравами, французи пізнавали нашу культуру через їжу, тому що їжа для них – це номер один цінність. От, їм було це дуже цікаво. Ну і, в принципі, все. І краєвиди наші, і ті друзі, які в нас там лишилися, в них мрія номер один, коли закінчиться війна, відвідати Україну. І я вже уявляю, як вони от просто групами, друзями збираються, їдуть мікроавтобусом або летять літаком і відвідують нашу Україну. Я вже готую план, <laughs> як я їх тут зустрічатиму.
Власне, ви ще й до початку широкомасштабного вторгнення брали участь за кордоном у виставках, в симпозіумах. Чи якось змінилося ставлення іноземців, власне, до української культури після лютого двадцять другого року?
Змінилося дуже, тому що нами надихаються. В більшості люди, вони просто пишаються незламністю українців, силою духу, силою волі нашої, те, як наші хлопці і дівчата покинули все, теплі офіси, от, гарні зарплати і так далі, пішли у військо, от, взяли зброю, захищають свою країну. І навіть от один молодий француз, він казав, що, знаєте, ну я люблю дуже Францію, але я не знаю, чи я зміг би так от покинути свою роботу і піти захищати зі зброєю в руках Францію. Тому от вони дуже, дуже пишаються нами.
Ви коли їхали, як мисткиня, як біженка чи як дизайнерка себе позиціонували?
Я як мама трьох дітей їхала. Мені було головне врятувати своїх дітей. Мене чоловік на це налаштовував. Я, в принципі, морально він мене впродовж трьох останніх років до цього готував. Я взагалі не вірила, що це буде, але щоб не сваритися з чоловіком, я казала: добре, сонечко, я так і зроблю. Ну, так і вийшло. Коли ми їхали, я відчувала, що це в мене свята місія – берегти дітей, берегти майбутнє нашої нації. От, і я, в мене все вдавалося, на щастя. Я нічого не боялась, хоча були там складні ситуації. І, на щастя, Скрізь є гарні люди, скрізь допоможуть.
Коли ви відчули, що можете повернутися до творчої діяльності, перебуваючи за кордоном?
Перші півроку я взагалі не могла малювати, тому що в душі просто була як велика дір-, дірка. Я спочатку, коли приїхала у Францію, я не знала, як взагалі в нас там буде фінансування, там все набагато дорожче, ніж у нас. І я пішла працювати. Працювати на ферму молочну. <laughs> Я розливала йогурти, креми, по-нашому це сметана. От, і так десь місяців п'ять-шість пропрацювала, але і зібра-, зірвала здоров'я, зірвала спину, і мені було складно, фізична праця. Я зрозуміла, що це не моє, хоча ну, з ентузіазмом я ставилась до цієї роботи, але все ж таки потім так <laughs> здулась трошки. От, і я зрозуміла, що воно шкірка вичинки не коштує. От, і, на щастя, Франція гарно забезпечує якби, фінансуванням біженців, і особливо жінок з дітьми, з трьома дітьми, там були хороші виплати. І коли я усвідомила, що моя зарплата – це набагато менше, ніж те, що мені може держава Франція виплатити, я зрозуміла, що навіщо мені шукати стипендію для митців, коли в мене був будинок, був простір, де я могла малювати, було фінансування, був спокій, і я собі сіла і почала малювати. І тим більше ще, коли побачила, що я малюю, от мер містечка, який нас прийняв, і його дружина, і вони якраз готували показ фільму «Маріуполь. Невтрачена надія» режисера Макса Литвинова. І вони кажуть: слухай, давай ми зробимо твою виставку паралельно до цього фільму. І я загорілася, кажу, з задоволенням великим. І в мене якісь там були півтора місяці, я зробила цілу серію робіт. От, але коли я повернулася в Україну у двадцять другому році, це мене надихнули самі українці, наша згуртованість, єдність, те, як ми відбудовуємо країну і тримаємося попри все. І тоді я вже повернулася до Франції і створила свою першу графічну серію робіт. І пішло дуже класно. Я зрозуміла, що, мабуть, Леся, це тобі такий передих. І ці два роки в мене були як декретна відпустка фактично, тому що, якої я ніколи не мала в Україні, тому що, будучи приватним підприємцем, я весь час ганяла, весь час шукала замовлення і так далі. Тому я так відпочила трошки. Репозе, французькою кажуть. Угу.
Де ще відбувалися покази, як ви організовували їх?
Ну, це ж не були такі прям мега професійні покази, але це було важливо, тому що, знаєте, ну, Україна починається з тебе, з кожного з нас. І коли кожен з нас буде робити щось, що він може от в своєму середовищі, тоді України в світі буде більше. От, мене запрошували, наприклад, в місто Нант, дуже велике, класне місто. От, і ми там робили виставку, присвячену Україні в комплексі з іншими там художниками, наприклад, фотохудожниками. І прозвучали наші роботи дуже класно. Наступного разу мене запросили туди, я робила вже показ двох колекцій, моєї «Вогняна птаха» і Олександра Теліженко, це «Горлиця» була колекція. Ну, всі люди просто Зустрічали оваціями, були дуже щасливі. Українці – це ніби от ковток рідного повітря там у Франції, а французи були шоковані, тому що наш одяг такий яскравий. Вони такі: а куди ви це вдягаєте? Ми такі: та куди? На день народження, на свято, на весілля, на виставки, куди тільки не вдягаємо. У нас, ми так живемо, це наша культура. І вони такі: ого, розрив шаблонів теж, як це? Так яскраво. Ну, вони такі сіренькі, дуже стримані в одязі. Ну, тому і вони так, і от, наприклад, журналістка Софі Брюн, яка на Франс Ду знімала про нас ну, відеосюжет, вона дуже хотіла поїхати в Україну, щоб зрозуміти нас краще. І вона, коли побачила, що у нас не тільки одяг яскравий, а й будинки яскраві, декоровані там і так далі, вона каже: я тепер розумію вашу ментальність краще, того ви і одяг такий яскравий носите, тому що ну, у вас все таке середовище. Каже, у нас Франція така сіренька, бліденька.
Тобто в них вишиванок, вишитого одягу взагалі немає в ужитку?
Ні, в них більше культура мережева, вишивка була, але, можливо, там, типу, біла по білому там, і так далі. Ну, я би сказала, що Франція, вона така більш втратила свої національні мотиви в одязі. От, вони більш такі, ну, за модою женуться з одного боку, ті, хто дотичний до моди, а всі інші вдягаються просто зручно і без претензій на те, щоб якось випендритися. Вони навіть на дні народження можуть вдягатися дуже просто, затяганий светр, джинси, кросівки і все. І для мене якось так незрозуміло, чому не робити собі свято в житті. Наприклад, мер міста, який нам допомагав, шалено допоміг мені і моїм дітям. От, ми йому подарували на знак вдячності вишиванку. Так от на кожен привід, на кожне свято, де стосу-, яке стосується України, він завжди вдягає цю вишиванку. І ним захоплюються всі навкруги. Тому що для французів це достатньо сміливо вдягнути такий яскравий колоритний одяг на подію.
Як ви готувалися до показів? Тобто, я наскільки розумію, ваші моделі, ваш одягу, який ви створили, знаходились в Україні. Тобто вам відправляли ці сукні до Франції?
Так, мій колектив, мої дівчата звідси відправляли, там я зустрічала. Показ найвідповідальніший, такий найвищого рівня, це був в українському посольстві, в українському, вірніше, культурному центрі при посольстві України у Франції. От, і там професійні манекениці демонстрували. Мені допомагав магазин, який зараз продає українських дизайнерів там в Парижі. От, і це була така синергія. Дівчата з задоволенням брали участь в показі. Вони вважали, що таким чином вони підтримують Україну, і це правильно. І аташе по культурі, яка спочатку вона так дуже стримано ставилась і ледь довірила нам зробити цей показ. Було важко війти ще в довіру, але коли вона побачила це дійство, вона була дуже задоволена, от, і просто сяяла від радості. От, у нас є ще наступні проекти, які можна разом втілювати. Тобто ми доказали, що наш бренд – це солідно, серйозно і можна показувати на міжнародному рівні, і не лише у Франції.
Yeah, yeah.
Люблю її, як сонце люблю, як вітер і трави і води. В годину щасливої, в радості мить, люблю у годину негоди. Люблю її у вісні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Що нині потрібно для того, щоб українському дизайнерові або дизайнерці створити показ в Європі?
<laughs> Що потрібно, перш за все, кошти. Ну, варто мати талант і класний одяг, тому що кошти – це ще не гарантія, що ти покажеш щось класне, тому що можна мати все, але не мати таланту, і ти зробиш щось бездарне. От. Ну, насправді мода – це така затратна річ. Ну, мінімально, напевно, від п'яти тисяч євро треба мати для того, щоб зробити показ десь в Європі. І то, чим вищий рівень, тим, тим вища оплата. А коли дивишся на покази Діора, наприклад, то в мене тільки в голові так дзенькає, <laughs> скільки коштів вони туди вкладають. От, це просто, ну, індустрія розкоші, тому мода – це дорого.
Поки ви були за кордоном, в майстерні Теліженко продовжувалась робота?
Так, продовжувалася. Вона зупинилась лише на два тижні. Коли я виїздила з України, я закрила виробництво, законсервувала ми роботи, і наш колектив сидів вдома. Але через два тижні вони самі попросилися вийти, сказали, що нас просто зриває дах, ми хочемо творити красу, а не слухати жахливі новини. От, тим більше в багатоповерхівках в нашому місті ховатися ніде, тобто на роботі навіть безпечніше. Ну і дівчата самі зініціювали вихід, мама відкрила виробництво, встояла. Перший період було дуже важко. Мама звернулася до всіх своїх друзів за кордоном, щоб допомогли якось фінансово втримати колектив, підтримати українську культуру. І, слава Богу, в цей найтяжчий момент вона це змогла втримати. І далі підключилась наша менеджер, яка зараз є керівником з розвитку бізнесу, Світлана. І так от ми разом працюємо. І налагодили гарну роботу. І я була в шоці, коли я стою там у Франції на фермі в таких чоботах, <laughs> там куча болот, кізяків і так далі. Контрасти. Дзвонить наш партнер з Києва, з магазину, каже: Олеся, якщо ви зараз п'ятеро не збільшите виробіток, то ми втратимо і ви втратите дуже багато. Каже, дуже багато виробництва закривалося, треба скоренько-скоренько виготовляти. Ну і я давай назвонювати далі Світлані, мамі, шукати підрядників там і так далі, з ким можна співпрацювати. От, і ми налагодили цю роботу, збільшили виробництво, і я була шокована, що, на щастя, мої там прогнози, да, що все, ми закриємо справу, вони не справдилися. Навпаки, справа в час війни розвинулась, тому що вишиванка стала дуже потрібна українцям, тому що вони нарешті, мабуть, основна маса, або ті, хто жили в східних регіонах, усвідомили, що це наш генетичний код. І вдягаючи вишиванку, вони підсилюють себе зсередини і показують, що вони разом з усім народом.
Чи якось змінилося виробництво під час війни? Можливо, відбулося перепрофілювання, можливо, ви робили акцент більше на урочисті чи на повсякденні сукні?
Змінилося. Спочатку навіть намагалися розгрузки військові робити, але оскільки в нас невеличке таке крафтове виробництво, в нас вони виходили дуже дорого, от, було це нерентабельно. От, а з часом, коли ми побачили, що люди все-таки цікавляться вишиванками, ми просто вишиванки почали більше в військових таких кольорах робити, хакі, багато чорного, там з'явилися нові моделі, ми змінили кольори, ми трошки змінили свій асортимент для, для часу.
Тобто з'явилася така військова вишиванка в вашому виробництві?
Так, військова вишиванка – це, до речі, мій брат Тарас Теліженко, який в теробороні служить разом з моїм чоловіком і з мамою. Вони здизайнували цю сорочку, і це дуже хороший був винахід, я би сказала, тому що це така вишита маніжка, яку може військовий собі навіть на передовій нашити. Там є інструкція, голочка, ниточка, щоб це зробити. Ну, а хто хоче, звертається до нас на виробництві, бо і ми робимо це самі. Тобто на Убакс нашивається вишиванка для того, щоб, ну, бути таким енергетичним щитом для військового.
Ви авторка колекцій, які були представлені на Ukraine Fashion Week. Ви, певно, слідкували за тим, як змінювалася мода із сезону в сезон, зокрема після початку повномасштабного вторгнення. Що можете сказати про це?
Ви знаєте, мене, з одного боку, в мене була певна відраза від моди, тому що коли я бачила, що робиться в Парижі на фешн-віках, і як оці фріки модні приходять, і як вони виглядають, з одного боку я бачу війну в Україні і страшенно захоплююсь нашими чоловіками, які є харизматичні, класні, сильні. Просто дивишся і млієш від того, наскільки красива нація, жінки так само. І наскільки потрібен одяг, який, перш за все, захистить, який буде зручний, а не бозна що, аби тільки випендритися і показати себе. І в мене, ну знаєте, в мене свій погляд, я до одягу ставлюсь як до мистецтва, до моди як до мистецтва, але мода, вона така дуже легковажна баришня, і, ну, я би не радила дизайнерам там слідувати всім оцим витребенькам, краще мати своє обличчя і нести якийсь свій посил в людство, в суспільство. Так що, ну, ми бережемо традиції, робимо українців красивими зараз, несучи оцю генетичний цей спадок.
Два роки поспіль ви відзначали День Незалежності за кордоном. Чи можете пригадати, що ви робили в ці дні?
Ми вивішували прапори, виходили на маніфестації, і я би наголошувала на тому і просила би всіх українців дуже активно брати участь в заходах цих, тому що, на жаль, переважна більшість українців відсиджуються там, вони забувають, можуть забути про те, що Україна в біді, вона потребує кожного дня допомоги. Якщо не донатів, то принаймні вийди на маніфестацію, візьми прапор в руки і покажи, що ти українець. От, виходять завжди свідомі. Звичайно, за ними підтягуються інші люди, але це, ну, красиво, коли ми в, на другий рік війни Дуже повномасштабно було по всім містам великим Франції, були маніфестації, було багато українських прапорів, і французи побачили, що ми дуже єдині, і навіть за кордоном будучи, ми єднаємося і підтримуємо нашу країну.
Як відзначаєте День Незалежності цього року?
Для мене Україна тире незалежність, це наша ідентичність, і головне, щоб хлопці на фронті встояли. Головне, щоб, щоб Україна була, щоб ми добили нарешті цього клятого ворога і, і були по-справжньому незалежні.
Я вам дякую, Лесю, за цю розмову, за те, що ви відстоюєте українську ідентичність тут і за кордоном.
Спасибі вам, всього найкращого.